Доброго дня, любі мої глядачі, мої підписники, хто вперше зайшов на мій канал, всіх вас вітаю. Сьогодні у мене буде такий відеоогляд моїх знахідок, моїх покупок, які я придбала на київських барахолках. Покупок не так багато. Я хочу вам їх показати і запропонувати на продаж. Може, кому потрібно, так що розглядайте. Комусь в колекцію, можливо, комусь для використання. Всі ці предмети, які стоять у мене на столику, вони продаються, крім статуетки. Україночка не продається. Я її так поставила, щоб помилуватися такою гарненькою статуеточкою. Руки в боки називається, вона не розфарбована, це бісквіт. Так, хочу я вам запропонувати ось такі рюмочки, фужери, бокали, келихи. Чогось мене потягнуло на скляний посуд. Так якось приваблював він мене на барахолці, притягував. І я дещо купила, не все купила те, що мені подобалося, тільки деякі речі. Оцей ось фужерчик я вам уже якось показувала, але хочу показати його друг вдруге. Можливо, хтось не бачив, можливо, хтось хоче придбати. Ось такий келих, він величенький, така граньона, красива ніжка, дивіться. Ручне різьблення таких квіточок чи листочків, дуже гарненький келих, без скольчиків, без дефектів. Він буде коштувати вісімдесят гривень. З таким самим малюночком у мене є ось така склянка. Точнісінько такий малюночок. Ось така скляночка гарненька. Також без, без щербинок, без нічого. І я хочу вам запропонувати разом з оцим підсклянничком. Ось такий підсклянничок алюмінієвий. Тут є десь і клеймо ось, і ціна, яка була на той час. Разом з підсклянничком буде коштувати сто двадцять гривень.
Також хочу вам запропонувати дуже такі чарівні бокали. Бокали, ось ці бокали, які ви бачили, як я їх купляла на ринки, на ринку. Також у мене є коротке відео з цими прекрасними бокалами. Ручне різьблення. Це доволі такі старовинні речі. Такий тоненький високий бокал, також фігурна така ніжка дуже гарненька. У мене в наявності два бокала таких. Ціна за штуку вісімдесят гривень також. І ось такі на останній барахолки я все-таки придбала. Такий маленький такий у мене склався такий набірчик, дві рюмочки ось такі маленькі. Золотисті, золотисті тут обідочки, також така фігурна ніжка, гарненькі такі. Дві такі чарочки, ось такі маленькі. І точнісінько такий великий бокал. От за три штучки я хочу двісті гривень. За три таких фужерчика, рюмочки я хочу двісті гривень. Любі мої гарненькі речі, чарівні такі, дуже мені подобаються. Так, і також хочу вам запропонувати, що тут у мене є ось таке блюдце. Все-таки я його купила, хто дивився моє останнє відео з барахолки. Дуже таке чарівне, дуже чудове таке блюдце. Це у нас, ми дивимося клеймо. Це у нас Баранівка. Воно в гарному стані, потертостей немає, що саме основне. Ну, скольчиків, звичайно, ніяких немає. Хочу вам ближче показати ось оцей візеруночок, оцей орнамент, який йде. Це ручний розпис. Це йде ручний розпис. Ось таке блюдце. Воно величеньке. В діаметрі я не заміряла, на жаль, не заміряла. В діаметрі десь, мабуть, буде сантиметрів сімнадцять, можливо.
Ось в гарному стані. Це Баранівка п'ятдесяті роки, я вам не сказала. Ось таке гарненьке блюдце. Можливо, в когось є така чашка. Мабуть, тут була велика чашка, бо блюдце величеньке. Дуже гарненьке, стареньке блюдце. А можливо, хтось збирає старенькі гарні блюдця, то це блюдце поповнить вашу колекцію, дуже чудово поповнить. Такі речі, вони зараз уже трапляються дуже рідко. Так, і також хочу вам запропонувати. Ось у мене такі є кавові пари. Ось бачите? Шість кавових пар. Кавові пари новенькі. Зараз я вам їх покажу ближче. Ось така чашечка гарнюня. Ручечка повністю позолочена. І це у нас, і це у нас Югославія. Югославія, є клеймо, це вінтаж. Це у нас вінтаж, є номер. Ось такі чашечки. Зараз покажу. Ось вони просвічуються. Гарне, так, гарна така порцеляна, вони легенькі. Ось така деколь. І покриті вони люстром. Люстрове покриття. Блюдця ось такі, також з декольками. Клеймо. Трішки відсвічує, у мене тут сонечко. Також люстрове покриття. Така галантна сцена. Дама з кавалером. За шість штук я хочу двісті гривень. Але, любі мої, пишіть. Можливо, можливо, хтось хоче поторгуватися. Дуже гарненькі, в колекцію, або навіть пити каву. Дуже гарненькі, дуже гарненький посуд. Ось такі предмети я вам хотіла сьогодні запропонувати, показати. Дуже гарненькі. Так що, любі мої, пишіть. Я вам ставлю номер вайберу. Не знаю, чи я ще попаду на барахолки. Збираюсь уже їхати додому. Так що, кому щось треба, пишіть швиденько, бо буду їхати, щоб я вам успіла їх і вислати.
Цей посуд, кому що сподобалося. І пока-пока.